На Житомирщині продовжують діяти телефонні шахраї. Працюють за вже добре відомою схемою. Телефонують обраній жертві, представляються співробітником міліції та повідомляють, що їхня близька людина у небезпеці.
Мені зателефонували на городський телефон, назвали моє ім'я, прізвище, геть абсолютно всі мої дані. Потім назвали сина ім'я, його телефон теж, його марку машини і сказав, що він попав в автомобільну аварію.
Невідомий розповів жінці, що її син начебто став винуватцем аварії, і за це йому загрожує кримінальна відповідальність. Але якщо заплатити необхідну суму, затриманого можна й відмазати.
Говорить, що ну, ви знаєте, зараз корупція, боротьба з корупцією дуже сильна, тому якщо ви хочете, то ось дуже секретно, щоб це було зроблено, щоб ви передали 5 тисяч доларів.
Збентежена жінка виконала усі умови незнайомця та віддала псевдорятівнику затребувану суму. На жаль, саме так і закінчується більшість таких дзвінків.
Останнім часом набуло поширення такі шахрайства при використанні мобільних терміналів. Телефонують і, представляючись працівниками міліції, пропонують заплатити гроші якоби за сина, за доньку, яка попала або в ДТП і потрібно викупити, або скоїла якесь правопорушення чи злочин і знаходиться в міліції.
Днями 47-річний житель Романова перерахував на банківський рахунок шахраїв 15 тисяч гривень. Майже в цей час до міліції звернулася 66-річна житомирянка, котра за 7 тисяч гривень хотіла врятувати сина, якому нібито світило декілька років за ґратами.
Кожен цей злочин реєструється, по кожному злочину ми працюємо. На даний час у нас є напрацювання, є групи, є особи, які притягуються в складі навіть груп, які притягуються за скоєння вказаних злочинів.
Тож міліція вкотре застерігає від подібних випадків телефонних шахрайств. Щоб розпізнати обман, необхідно відразу зв'язатися з родичем, який начебто потребує негайної допомоги. Якщо ж зробити це неможливо, тоді потрібно перевірити інформацію, зателефонувавши за номером 102.